Мої вітання, друзі. Значить, зараз хочу я зробити публічну заяву до усіх компетентних органів, кого це може стосуватися, відносно такого суб'єкта, як голова Тернопільської обласної ради пан Михайло Головко. Значить, дещо раніше я заволодів інформацією про те, що ця надбагата особа проживає у місті Тернопіль, в так званому районі Новий Світ, що поруч із міським озером, проживає на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку, а над своєю квартирою має прямо на даху незаконну добудову. Я, звичайно, не здивуюся, якщо заднім числом, можливо, і поробили якісь там погодження. Але я упевнений, що навіть в такому випадку ніяких погоджень законних в цій ситуації бути не може, оскільки, окрім даної незаконної добудови на криші, хочу підкреслити, є ще й басейн, який ставить під додаткову загрозу жителів усього будинку, є професійні мангали, які також ставлять під додаткову загрозу дану квар-, е, всіх жителів будинку. І за додатковою інформацією, яку вартує додатково перевірити, там ще й розміщена сауна. Якщо це так, це також грубі порушення пожежних норм. Тому я прошу компетентні органи взяти це до уваги і в максимально стислий термін прийняти міри щодо забезпечення безпеки громадян даного будинку, жителів даного будинку, власників квартир, що є співвласниками даного будинку, в тому числі і даху. Я вважаю, що неважливо від крутізни статусу, неважливо від величини багатства, винні мають понести покарання як мінімум в спосіб знесення незаконної добудови та усунення інших небезпечних чинників, які ставлять під загрозу цілий будинок. Також я додатково скажу, що я на даний час володію і дещо іншою інформацією відносно даної публічної особи, яку на сьогоднішній день мені ще не вдалося хоча б частково перевірити. Відповідно, я прийняв рішення поки що озвучити ту частину, в якій особисто я зміг переконатися, хоча б частково для себе засвідчитися, що над квартирою пана Головка існує будь-яка добудова. Я міг це зробити значно раніше шляхом запускання дрона, але цивільного дрона. Але, е, поважаючи закон, я доклав усіх зусиль для того, щоб в бі-, е, в більш законний спосіб побачити, що відбувається на даху будинку Головка. Звичайно, якби мені це не вийшло, я пішов би на запасний варіант без жодного негативного умислу, а тільки із ціллю зафіксувати правопорушення, я би застосував цивільний дрон. Однак, витративши трохи часу, і, на жаль, не тільки часу, мені вдалося Впинитися на даху сусідньої будови шістнадцятиповерхової, звідки я отримав змогу пофотографувати дах сусіднього будинку і на власні очі переконатися, що дійсно там все ж таки щось та є. Відповідно, дані фотографії я прикріпляю до цього відео і очікую реальної, справедливої і відповідальної реакції від державних органів. Гарного всім дня!